Доброго дня! Вас вітає коледж харчової промисловості.
Які рядки з творчості Кобзаря ви пам'ятаєте?
Село, і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка, село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, не оплаканий своїми, в неволі плачучи й умру, і все з собою заберу, малого сліду не залишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не поміне батько сина, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукавії огні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Мені тринадцятий минало, як пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чогось було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго палило, запекло, почервоніло й гай запалило. Подивився я на хату, нема в мене хати. Подивився на ягнята, не мої ягнята.
В Шевченківські дні ми згадуємо Тараса Шевченка. І хочу сказати, що існує така книга, суперкнига світова, це називається Біблія. В ній зібрана мудрість багатьох поколінь, кілька тисяч років. Так от для українців саме Шевченко, Тарас Шевченко і багато відомих поетів, письменників, вони створили як національний такий пантеон мудрості. І я б її сказала, національна Біблія. Шевченка треба читати, розуміти, і на кожний день ми можемо це бачити. І в сьогоднішні складні випробувальні часи, коли триває повномасштабна війна, я хочу звернутися і згадати такий прекрасний його твір, який називається «І мертвим, і живим, і ненародженим ще, землякам моїм, в Україні і не в Україні моїм дружнє послання». Уявіть собі, сто сорок років тому він звертався до кожного з нас. Цей твір надзвичайно великий, і там багато можна з нього цитувати. Наприклад, би, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. І сьогоднішні, сьогоднішня війна показує, що насправді вона призвела, сталася через те, що помилок було багато допущено. Історію трошки погано вчили, або не робили висновків. Але є те, що є, ми в цій війні переможемо. І кожен повинен із нас з цього ж твору, такі, така цитата є, можливо, навіть недослівна, але мудрий німець в Запорожжі картопельку садить, а щоб добра була для городу, а чиєю кров'ю полита, то байдуже. Бачите як? І е, тут образні вирази про Запорожжя, про Січ, але треба завжди розуміти слова Шевченка, що він говорив. Тут великий філософський зміст, що ми повинні зразу думати, що дух первинний, а потім уже матерія. І коли це зрозуміє більшість людей, то ми виграємо війну. Слава Шевченку!